Доброго дня, колеги! Ми продовжуємо сьогодні розглядати уроки курсу «Кроки до порозуміння». Я пропоную знову взяти вам посібнички для того, щоб ви слідкували за текстом і відкрити їх на сторіночці двадцять восьма, тема п'ята «Як стереотипи впливають на наше життя». Початку уроку ми пропонуємо учням роздивитися малюнок посібничку і звернути увагу на ситуацію, яка описана. Шановні вчителі, зверніть увагу на стереотипне ставлення, яке отут проявлене в цьому малюнку. Кого звинувачують в шумі, який роздається в квартирі? Чому саме до хлопця з нетрадиційною зачіскою саме звернена ця увага жильців, які мешкають внизу? Після того, як учні роздивилися малюнки, ми пропонуємо їм навести приклади, чи зустрічалися вони з такими прикладами в житті. І далі будемо говорити про стереотипи, про те, що заважає у спілкуванні, що не дає порозумітися. Робота з текстом в цьому уроці організована, знову ж таки, як і в попередніх, з невеличкими уривочками. І е, до тексту є завдання, запитання, е, відповіді на яких шукаємо і в тексті, і в тих вправах, які будуть розглядатися протягом цього уроку. Запитань декілька. За якими ознаками можна відрізнити стереотипи? Як вони впливають на людські стосунки? Чи можна їх позбутися? Протягом уроку ми пропонуємо декілька видів діяльності. Одним з найперших – це малюнок. Учням пропонується обрати з переліку слів будь-яке, слів п'ять, українець, селянин, шахтар, туристка, конфлікт, і проілюструвати його. А потім показати цей малюночок сусідам і далі найголовніше, чи впізнали, що зображено на малюнку. В обговоренні дуже важливо звернути увагу на те, що е, впізнають малюнок саме тому, що у нас є однакові уявлення про одні й ті ж самі явища. Можна ще поговорити трошечки більше про те, як саме зобразили того ж самого, наприклад, українця. Як показує практика, зазвичай там обов'язково присутні шаровари, вишиванка, оселедці. Можна звернутися до класу, запитати, хто вважає себе українцем і чому вони не в шароварах в такому разі. Оскільки стереотип – це наше уявлення, це не те, що є насправді, воно і відображається в малюнку. Наступна вправа на цьому уроці – вправа купе. Учням необхідно обрати трьох осіб з переліку, який наведений в посібнику. Це непростий вибір, бо до кожної особи, яка в цьому переліку, можна мати певні упередження. Дуже просимо повністю відповідно до методики, яка описана в посібнику, провести цю вправу. Отже, спочатку індивідуальний вибір, І попросіть учнів подумати над запитанням, як проявилися, можливо, стереотипи в цьому виборі. Потім об'єднання в малі групи по чотири-п'ять осіб. І ще раз до переліку звернутися необхідно, а далі поставити плюси і мінуси до того вибору, який зробив кожен з членів цієї групи. Це для того, щоб порівняти, чи є спільні якісь вибори, які зробили абсолютно всі, або проти кого, можливо, проголосувало практично всі члени групи, чи один хтось. Отже, список запитань, які після цієї роботи варто поставити учням, теж у нас наведений в посібнику. Ми просимо дотримуватись саме такого обговорення. І е, останнє обговорення теж, в принципі, у нас має відбуватися за тими запитаннями, які позначені в посібничку. Чи виявилися у виборі ваші спільні стереотипи, які саме і до яких наслідків може призвести існування цих стереотипів? Це одне з найважливіших запитань, оскільки ми говоримо про те, що існування стереотипів може заважати порозумітися. Пам'ятка, яка наведена в посібнику, пропонує відмовлятися від стереотипів. Читаючи цю пам'ятку з учнями, я дуже прошу дотримуватися саме такої лексики. Не варто ламати стереотипи. Не варто боротися із стереотипами. Від них варто відмовлятися. І це достатньо принциповий підхід, і, будь ласка, використовуйте саме таку лексику, саме такі слова. Отже, провівши ці вправи, прочитавши між цими вправами текст посібничка, варто повернутися до тих запитань, які були на початку. Для вчителів дуже важливо не пропустити цей елемент. Поверніться до початку тексту, ще раз прочитайте запитання і що нового знайшли учні для себе в цьому тексті, цей етап достатньо важливий буде. Необхідно застосовувати далі буде ці знання, і тому в посібнику наведені дві вправи, які можна ще провести в тому разі, якщо у вас достатньо гарно, швидко працює ваш клас. Вправа з думками і ситуаціями може викликати певні емоції, оскільки ми знову ж таки пропонуємо поговорити про ті приклади, які можуть бачити учні стереотипних проявлень в своєму житті. І питання, як на них реагувати, знову ж таки є достатньо важливим. Поговоріть з учнями про це, це важливо. Домашнім завданням до цього уроку є пропозиція поспостерігати за життям. Причому є два варіанти дій, які ми можемо запропонувати учням. Поспостерігати за собою, пошукати ті негативні стереотипи, які, можливо, у них є, які заважають спілкуватися з іншими людьми, І поспостерігати за ситуаціями роз'єднання людей, де ці негативні стереотипи проявляються. Учням навіть пропонується зібрати таку колекцію таких негативних стереотипів і, поєднавши з іншими, навіть зробити певний музей, в який можна водити людей і показувати, що саме може заважати спілкуванню, ну і врешті-решт заважає порозумітися. Не пропустіть наступні відеопоради, підписуйтесь на розсилку. Вся інформація в тексті під відео.